Вітаю, шановні колеги. Ми розпочинаємо засідання конкурсної комісії з відбору на посаду директора Одеського закладу дошкільної освіти «Ясла-садок номер сто сорок один» комбінованого типу Одеської міської ради. Сьогодні у нас друге засідання. Я рада вас всіх вітати. Е, І нагадую, що відповідно до наказу Департаменту освіти та науки Одеської міської ради номер двісті двадцять два від сьомого липня дві тисячі двадцять п'ятого року до складу конкурсної комісії з відбору на посаду директора Одеського закладу дошкільної освіти сто сорок один входять голова комісії Скибала Світлана, це я, заступник директора Департаменту освіти та науки Одеської міської ради. Заступник голови комісії Потапський Олексій, депутат Одеської міської ради. Очікуємо. Секретар комісії Становська Анжела, начальник відділу дошкільної загальносередньої професійно-технічної освіти Департаменту освіти та науки Одеської міської ради. Члени комісії Арват Ірина, голова професійної спілки освітянин Одеси, Дмитрієва Крістіна, представник батьківського самоврядування закладу номер сто сорок один, Єремія Юлія, представник батьківського самоврядування закладу дошкільної освіти «Ясла-садок сто сорок один», Калнаус Ольга, вихователь-методист закладу сто сорок один, Мазур Тетяна, представник профспілкового органу Одеського закладу дошкільної освіти «Ясла-садок номер сто сорок один», Стась Едуард, депутат Одеської міської ради. Очікуємо. Шановні колеги, до складу комісії входить дев'ять осіб, наразі присутні сім, семеро у нас. Які будуть пропозиції?
Розпочати.
Розпочати. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Проти, утримались одноголосно. Ми розпочинаємо наше засідання. Нагадую вам, що відповідно до положення про проведення конкурсу на посаду директора Одеського, директора закладу дошкільної освіти проводиться відеозйомка, всі матеріали будуть опубліковані на сайті Департаменту освіти та науки Одеської міської ради. Ми працюємо з вами відповідно до положення про конкурс на посаду керівника закладу дошкільної освіти, яке був, яке було затверджено рішенням Одеської міської ради другого липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Усі, хто бажав взяти участь у конкурсі на посаді директора закладу дошкільної освіти номер сто сорок один, мали змогу ознайомитися з формами та критеріями оцінювання, з положенням про конкурс. І нагадую вам, що відповідно до рішення конкурсної комісії від першого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року, протокол номер один до участі у конкурсі ми з вами допустили Богданову Ольгу Петрівну. Е, нагадую вам, що ми розпочинаємо з тестування. Ми можемо запрошувати, запрошувати, будь ласка.
Будь ласка, Петрівна. Проходьте.
Проходьте, будь ласка, вітаємо вас.
Доброго дня.
Шановна Ольга Петрівна, ми розпочинаємо наше конкурсне сьогодні, наш конкурс з тестування. Тестування проводимо за наступним порядком. Зараз я розкладаю білети. Ви обираєте білет. В вашій присутності ми розкриваємо конверт з тестовими завданнями, ситуаційними завданнями на сьогоднішній день. В присутності усіх членів комісії ви виконуєте, проходите тести. тридцять питань. Кожне питання має по три-чотири відповіді. Вам необхідно обрати саме одну, яка, на ваш погляд, правильна відповідь. На виконання тридцять хвилин. Мета – обрати шістнадцять та більше правильних відповідей, надати шістнадцять та більше правильних відповідей. Якщо відповідь, якщо ви отримаєте певну кількість балів, шістнадцять та більше, ви будете допущені до наступного етапу. Зрозуміло? Зрозуміло. Так, ми розпочинаємо. Я розкладаю білети. Так. Будь ласка, обирайте. Демонструйте на камеру і нам. Білет номер чотири. Розкривайте конверт.
Воно, воно у вас
Білет номер чотири.
два ножниці, два ножниці.
Ножички, ножички.
Ну, я вже.
Тримайте.
Угу. Так.
Так, конверт розкритий. Нічого не залишилось.
Підписуйте під кандидата.
Зверху записуємо прізвище, ім'я по батькові.
Зараз я зараз скажу.
Готові виконувати роботу? Готові. Час.
десять годин десять хвилин.
Розпочинайте, будь ласка.
Доброго дня. Доброго дня.
Добре.